Сьома і майже тридцять дві хвилини київський час. Про найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Росія цієї ночі атакувала Україну шахедами. У Києві внаслідок падіння уламків Б П Л А сталося загоряння зовнішньої обшивки будівлі поліклініки у Дніпровському районі. Також у медзакладі вибиті вікна, зламані дерева у дворі. Одна людина постраждала. Це охоронець медзакладу. Його шпиталізували з попереднім діагнозом контузія. Відомо і про пошкодження у сусідніх будинках. Також влада Києва повідомила про падіння уламків ворожого Б П Л А на території одного з об'єктів інфраструктури в Святошинському районі столиці. Масштабна атака по українській енергетиці. Напередодні Росія завдала удари у дві хвилі. За інформацією повітряних сил, відбулося дванадцять влучань, переважно в об'єкти паливно-енергетичного сектору. Об'єкти критичної інфраструктури атаковані на Кіровоградщині, Миколаївщині, Хмельниччині. У кількох областях зафіксовані удари калібрами з касетними боєприпасами по цивільній інфраструктурі. Атака спричинила позапланові відключення світла в більшості областей на заході України. Про наслідки атаки у своєму вечірньому зверненні доповів президент. Давайте послухаємо.
Були калібри з касетними бойовими частинами, і це особливо небезпечна російська зброя проти цивільних, яка значно ускладнила роботу наших рятувальників і наших ремонтних бригад.
Атакували росіяни і цивільних. На Херсонщині вибухівку з дрона скинули на п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Він згинув. Ще четверо людей в обласному центрі і передмісті поранені. Безпілотники окупантів атакували зупинку громадського транспорту і автобуси. Двох жителів Маркового вбито росіянами на Донеччині, є поранені в Покровську, Костянтинівці. Поруйновані двадцять шість цивільних об'єктів, здебільшого це житлові будинки. У Ростовській області Р Ф після удару безпілотників горить нафтобаза. Місцева влада повідомила про масовану атаку дронів. Місцеві пабліки публікують відео з охопленої полум'ям нафтобази в передмісті міста Кам'янськ-Шахтінський. Йдеться про резервуари комбінату «Атлас», який належить Держрезерву. Ця нафтобаза забезпечує російську армію, зокрема. Цей об'єкт вже е, уражили, уразили українські безпілотники влітку цього року. У Грузії спалахнули протести після рішення уряду про замороження переговорів щодо вступу країни в Є С. Учасники акції заявили, що це рішення – зрада інтересів країни і порушення статті сімдесят вісім Конституції, де закріпили прагнення до європейської інтеграції. Люди прийшли до парламенту і перекрили центральний проспект Руставелі. В результаті поліція почала силовий розгін протестувальників. Правоохоронці застосували водомети, сльозогінний газ. Пізніше почалися масові затримки мітингарів спецпризначенцями. Протестувальники почали зводити барикади. Як пишуть місцеві ЗМІ, частина учасників акцій і досі залишається на місці.
Напередодні прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що до кінця двадцять восьмого року влада країни не виноситиме на порядок денний питання відкриття переговорів з Євросоюзом. Також до того ж часу Тбілісі відмовляється від будь-якої бюджетної дотації від Євросоюзу. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі звинуватила провладну партію в перевороті. Нідерланди передали Україні три пускові установки «Петріот». Про це оголосив міністр оборони країни Рубен Бренкельманс. Він зазначив, що на українців чекає важка зима, адже руйнівні авіаудари Росії тривають. І П П О зараз рятує життя і захищає життєво важливу інфраструктуру. Нідерландський міністр додав, що зупинити російську агресію залишається в спільних інтересах. Зараз Україна використовує зенітні ракетні комплекси «Петріот» для перехоплення російських ракет над своєю територією. Понад вісімнадцять мільярдів євро для України за рахунок заморожених російських активів. Україна і Євросоюз підписали меморандум про взаєморозуміння щодо надання макрофінансової допомоги. Як повідомив віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс, Домбровскіс, це гарантує, що Росія безпосередньо заплатить за збитки, яких завдала війною. Також ця допомога дозволить Україні задовольнити нагальні потреби, забезпечити макроекономічну стабільність і надати фінансові ресурси, необхідні для боротьби з Росією. Президент України підписав історичний законопроект про підвищення податків. Основним там є збільшення військового збору з усіх доходів українців з півтора до п'яти відсотків цього року і наступного. Як повідомив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, закон набуває чинності сьогодні, двадцять дев'ятого листопада. Тож підвищені податки будуть стягуватися вже з цього місяця. Також Зеленський підписав закон про державний бюджет на двадцять п'ятий рік. Рекордну суму, це понад два трильйони гривень, спрямовують на обороноздатність країни. На виробництво і закупівлю зброї передбачено сімсот тридцять дев'ять мільярдів. Середня зарплата наступного року зросте до двадцяти чотирьох з половиною тисяч гривень. Середньорічний курс закладено сорок п'ять гривень за долар. Дефіцит державного бюджету очікується на рівні понад півтора трильйона гривень. Крім посилення обороноздатності, обидва ці закони є однією з ключових вимог кредиторів України. Самовільне залишення військової частини можуть пробачити, щоправда, лише за перше порушення. Президент Зеленський підписав закон про добровільне повернення на службу тих, хто вперше самовільно залишив військову частину або дезертував. Для таких солдатів військова служба і дія контракту продовжується. Також поновлюються грошові виплати, забезпечення, пільги і соціальні гарантії. А кримінальне провадження через перше С З Ч не заважатиме повернутися на службу.
Вищий антикорупційний суд продовжив арешт керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи до двадцять шостого січня двадцять п'ятого року. Розмір її застави вчергове зменшили. Цього разу до двохсот вісімдесяти мільйонів гривень. Також ВАКС продовжив строки досудового розслідування справи у справі Крупи до квітня двадцять п'ятого року. Прокурори пояснили, що треба завершити різні процесуальні дії, оглянути документи, вилучені після обшуків, провести експертизи та допити. Крім того, готують запити про надання міжнародної правової допомоги, оскільки у Крупи знайшли понад півмільйона доларів на банківських рахунках у Польщі. Сьогодні в Україні діють всю добу обмеження світла. Укренерго оприлюднило графіки відключень. До другої години дня та з шостої до десятої вечора діють дві черги відключень, а з чотирнадцятої до вісімнадцятої – три черги. Обмеження посилили ще напередодні після масованої російської атаки по регіонах України. Час застосування і обсяг обмежень протягом доби можуть змінитись. Оновлену інформацію надаватимуть в обленерго, і ми її обов'язково вам повідомимо.